Доброго суботнього раночку, друзі!
Вітаємо всіх, хто з нами на першому міському каналі.
Сьогодні буде багато цікавого, будуть е, корисні поради, будуть цікаві факти і будуть, е, будуть, будуть неочікувані гості, до речі, так, і буде повний заряд енергії на всі вихідні.
Так, так. Тож заварте собі каву і дивіться перший міський ранкове шоу. Ми починаємо.
І почнемо ми, звісно, з цікавих фактів.
Давай.
Дивись, мало хто знає, але в кожному продуктовому магазині ви побачите одну з робіт Сальвадора Далі.
Угу. Дуже цікаво.
Тому що сам він, саме він є автором дизайну всім відомого Чупа-Чупс.
Нічого собі. Я навіть цього не знала.
Так, от це, це він розробив, от мало.
Я думала, це як викладають овочі, фрукти, <laughs> буде якась картина <laughs> з овочів.
<laughs> Ні, от, от уяви. Тобто в кожному, ти навіть можеш зайти не тільки в супермаркет, в якийсь магазинчик, а там уже Сальвадор Далі все зробив.
Угу. Та так, ларьок. Будь ласка.
Так, а, далі. Найбільше крадіжок відбувається у вівторок. Це по статистиці всесвітній.
А, а вчора, вчора, о, да, був вівторок, хотіла сказати вчора, а вчора ж була п'ятниця.
А, тому дякувати Богу, що сьогодні субота.
Угу.
Не буде ніяких крадіжок, тому, друзі, відпочиваємо і насолоджуємось вихідними. Але є ще гірший факт, ніж вівторок крадіжки.
Так.
За період життя в сімдесят років, десять років з них складають понеділки. А понеділок – це самий тяжкий день.
Нічого собі. А понеділок? Тяжкий день. А я полюбляю понеділки. Це ти можеш з понеділка розпочати нове життя. Фітнес-зал піти, пообіцяти собі наїсти солоденьке, або там читати якусь книжку. З понеділка починається нове життя.
І все це, і вс-, Яна, Яна, і все це не зробити, так?
<laughs> І все все не зробити. Дивись, тобто це дуже класний факт. Людина має багато більше шансів почати
десять, людина має десять років понеділків, що, ну, але чомусь не користується цим.
десять років розпочати нове класне життя.
А, до речі, я це знав, але от якось забув, і коли прочитав, я прям зайшов, передивився е, знову таки на Чарлі Чапліна, я обожнюю його.
Угу. Так.
А, дивись, на конкурсі двійників Чарлі Чапліна сам Чарлі посів лише третє місце.
<laughs> Нічого собі. Тобто є краще за нього, так, Чарлі Чаплін?
Так, є кращий за нього Чарлі Чаплін. А, що ж, і останнє. В українській мові у а, задньої частини коліна немає нормальної назви.
Угу. Добре, такі, такі факти.
Як і в більшості сучасних мов.
А я ще, знаєш, такий факт прочитала, хотіла тобі розповісти сьогодні про нього, що, е, я не знаю, як винахідника цього звали, який е, е, такий візочок, яким всі ми користуємося у супермаркеті, так, для продуктів.
Так.
І він же ж хотів, щоб це було круто, але люди спочатку дивилися на це спостереження з таким подивом і не хотіли користуватися візочком.
Mm.
Він брав людей, <laughs> моделей якби таких, і вони ходили по магазину з цим візочком, демонстрували, що це круто і модно. Якби в той часи були тіктоки, то всі б вже з цими візочками ходили. Але зараз, бачиш.
Я тобі скажу, чому люди боялися трогати ці візочки і їздити з ним. Тому що вони знали, що одне колесо з цих чотирьох буде ось так постійно западати.
І це буде дратувати тебе.
Так, це дуже, це дуже-дуже нервує.
І це буде тебе дратувати максимально.
Або, або ще більше нервує, коли ти зайдеш тільки купити собі хлібчика чи молока, і потім так, хлібчик, молоко, не береш не візочок, не нічого. Накидаєш собі <laughs> і з такими руками йдеш на касу.
Завжди, так. Ще, до речі, не можна заходити ніколи голодним до супермаркету, тому що ти починаєш набирати просто все, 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 що навкруги.
Так, так.
Я тепер, коли голодний, я заходжу отак, я там беру якийсь, е- я не знаю, якусь, якийсь сирочок хоча б.
А, ти зразу його там...
Прямо по магазину, я йду його їм, і потім такий, ну, трішечки, коли ти втамував свій голод.
А, це той, та людина, за якою охрана ходить, <laughs> охорона ходить.
<laughs> Так.
Він з'їв сирочок, будь ласка.
І так. Так, тому якось так. Але е- дізналися ми про цікаві факти.
Так.
Тепер цікаво, що відбувається в світі.
В світі відбуваються дуже цікаві новини. Morning News.
Поїхали.
Отже, друзі, найсвіжіші новини. І перша новина – це те, що кондитерка з Києва створює торти майже в зріст людини. Ти полюбляєш взагалі солоденьке?
Е, ні, ні, я не люблю. Я вже скільки багато разів говорив, що я не люблю солодке.
Ні.
Е, я от почав їсти його от нещодавно.
Угу.
Прям навіть іноді багато.
Перед тренуванням взагалі-то можна трішечки з'їсти. Тобі це дасть це енергію, ти потім все це спалиш.
Я не люблю просто прям солодке, щоб прям от.
Угу.
Я, в мене навіть цукру вдома немає.
<laughs> Ну, супер, це дуже правильно.
Я все п'ю без цукру.
Отже, ця кондитерка, вона зробила торт сто двадцять кілограм, такий бик, у нас є фото, можемо подивитися, я не знаю, це дуже класний е, торт, вона витратила на нього якби багато, звичайно, часу, але це витвір мистецтва, і я не знаю, як взагалі можна було е, його <laughs> куштувати.
Так.
Вона вражає своїми нестандартними тортами у формі казкових персонажів, тварин, квітів, іграшок і не тільки. Готують зазвичай на замовлення та святкові події. Отже, така талановита кондитерка, вона знаходиться у Боярці і свою справу жінка вже розвиває понад дванадцять років.
Круто. Ну, а мене взагалі от дивували завжди, знаєш, оці там великі якісь торти, якісь там зроблені, там, не знаю, там автомобілями, там, чи квіти, так.
Такі у нас або такі роблять квіти, і такі великі, так.
І от я, і, от як ти сказала, його реально шкода їсти. Його шкода навіть розрізати, тому що, ну, воно настільки гарне, я не знаю.
Так. Так. Я, я не знаю, як люди так своїми руками створюють, це дуже талановиті. Класно, що в нашому в Україні взагалі талановиті люди <laughs> проживають.
Так.
Так. Отже, наступна новина. В Італії провінційні містечка продовжують роздавати будинки за безцінь. Ти читав цю новину, що намагаючись привабити нових мешканців, е, містечко таке Пене чи Пене, я не знаю, як вірно, але воно роз...
Отут цікаво. Пене.
Пене, розташоване неподалік від Адріатичного моря у регіоні Абруццо. Щоб стати власником покинутого будинку в Пене, треба заплатити лише одне євро, уяви. Одне євро. І ти вже... Ем,
Це скільки? Приблизно сорок п'ять хай гривень, так?
так, але, звичайно, є підводні камні.
Тобто це навіть не, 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 ну, не, не, не чашка кави.
Ні, я взагалі, я, я не знаю, це взагалі правда чи ні, але, але це правда, я тобі хочу сказати.
Це навіть не чашка кави в Україні.
І е, така вигідна умова є можливою лише за умови, що новий власник зобов'язується провести капітальний ремонт будинку. Ем,
Вкинути туди тисяч десять євро і потім його виселять звідти.
Ну тут я тобі скажу, що тут навіть вказується, яку <laughs> суму треба вкинути, як ти кажеш. Що за, за словами мера, початкова вартість базового ремонту будинку малого та середнього розміру становить двадцять тисяч євро.
Ага. Ну, тобто не такий вже цей будиночок і за одне євро, я скажу.
Так, так. Ну, у місті потенційно є понад сорок порожніх будинків, і е, люди якби користуються цією нагодою, у кого є можливість. Я думаю, це дуже якби класно.
Тобто виходить, що будиночок коштує не один євро, а двадцять тисяч один євро, так?
Так, ти повинен зробити ремонт на двадцять тисяч євро. Втім, якщо вони в настрої починати ремонт без перебільшення середньовічної будівлі, в місті є чимало будинків у хорошому стані, і ти також їх можеш придбати по ціні від сорок тисяч євро.
Так.
Тобто такі ціни, як у нас в Кривому Розі на житло мені, а ти будеш...
Ну, мені, ну, мені здається, краще купити тоді за один євро і за двадцять зробити ремонт, ніж купля-, купувати за сорок.
Так, який ти баж... да, який ти бажаєш на свій смак, якби дуже класно.
Так, тим паче ти під себе зробиш, так.
Ти бачиш, які ціни? А в Кривому Розі бачив ціни на житло? Я в шоці. Угу. <laughs> Тобто краще...
Ні, я тобі скажу, що а, ну, якщо порівнювати, е, ну, я, я довоєнні часи, якщо порівнювати, так, там, от Херсон і е, Кривий Ріг, то на той момент, коли я купував квартиру у Херсоні, я міг би купити в Кривому Розі, ну, напевно, чотири-три квартири.
Угу. Так. В Херсоні дорожче було житло, так?
Так, я не розумів, чого ніколи. Тому що от Херсон, він якийсь був завжди е, класний, але е, в той ж момент він був...
Угу.
Е,
Не дуже розвинутий такий, так?
е, та ні, ну як, як, він розвинутий, це було класне місце, місто, але, ну, є, є, це класне, і я вірю все ж таки, що...
Угу. Його ще відбудують, воно ще краще стане.
Так, але от воно чомусь було незрозуміло дорогим.
Угу.
<laughs> От я цього ніколи не розумів.
Ну, так, таке буває. Отже, і наступна новина, вона також про Україну. Український школяр встановив світовий рекорд з усного обчислення багатоцифрових чисел. Ми пишаємось нашими українцями і учень п'ятого класу першої британської школи, є така школа в Києві, а в Кременчуці. Даніель, він е, офіційно є реконсме, реконс...
Рекордсменом, Яно, рекордсменом.
рекордсменом, <laughs> презентувавши власну методику швидких обчислень. У встановленні рекорду взяли участь сто вісімнадцять дітей із одинадцяти країн світу.
Так, круто.
Це, зокрема, Франція, Британія, Канада, Німеччина і Україна стала переможницею. Тобто Даніель, він за дві хвилини та тридцять секунд обчислив такі там завдання і став рекордсменом.
Слухай, ну це круто. От тепер можна, тепер можна впевнено сказати, що Україна це не тільки там Кличко, Шевченко, так, футболіст Шевченко, поет і брати Кличко, Усик.
Так, уяви, в п'ятому класі хлопчик. Так. Математики, кондитери.
Не, не тільки ми боксери, поети і е, футболісти, ми тепер ще й е, математики.
<laughs> Так.
І це дуже класно.
Математика. А, а ти ще казав, от кому потрібно той е, музей математики, що в Києві відкрили. А, будь ласка, дітки ходять, розвиваються.
Так це він його відкрив, виходить.
<laughs> Стовідсотково.
Отже, були такі класні новини. Тобі сподобалось?
Дуже. От особливо мені про торт і про те, що от наш український хлопчик Даніель Свірідов, от він прям молодець.
Тож?
От мене прям порадував. Ну що ж, а зараз, я думаю, настав час дізнатися секрети бездоганного е, догляду за собою.
Угу. Так, тож ловіть корисні поради краси від Першого міського каналу.
Так, які точно стануть вам, друзі, у пригоді. Дивимось.
Привіт! Я Наташа, і сьогодні хочу розповісти вам, як за одну хвилину зробити ідеальне покриття тону на вашому обличчі. Адже гарний тон – це основа будь-якого макіяжу. Але перш ніж наносити тональний крем, пам'ятайте головне правило – шкіра має бути добре зволожена, тому що жоден тон не ляже рівномірно, якщо шкіра зневоднена. Для цього добре очистіть, використайте тонік, сиворотку та зволожуючий крем. А тепер про важливий лайфхак. Найкращий спосіб нанести тональний крем – це спонж, але не будь-який. Спонж повинен бути середньої щільності, не надто жорсткий і не надто м'який, щоб не вбирав у себе весь продукт. Ще одна фішка. Якщо вам потрібне легке покриття, використовуйте спонж з крупними порами, а якщо щільне, обирайте спонж з дрібними порами. І найголовніше, він повинен бути вологим при нанесенні і при контакті з водою збільшитись у об'ємі в два рази. Для цього зверніть увагу, щоб спонж не містив у складі латексу. Що ми робимо? На початку намочили гарно спонж, добре відтиснули, щоб з нього не крапала вода. Наносимо тон на руку. І тільки з руки ми набираємо тон на спонж. Легкими поплескувальними рухами вбивайте тон у шкіру, а не розмазуйте. Так покриття вийде рівномірним. І обов'язково починаємо наносити від центру до країв. І у нас вийде, що в центральних частинах буде більш щільне покриття, а ближче до країв легке. Таким чином, тон не буде провалюватись у мімічні зморшки і створювати заломи. І останній секрет. Не забувайте про зону підборіддя та шиї, щоб не було ефекту маски. Тональний крем повинен плавно переходити на шию, щоб виглядало максимально натурально. Ось і все. Пробуйте, експериментуйте, і нехай ваш макіяж завжди буде бездоганним. Побачимось у наступному випуску.
Отже, друзі, тепер ви знаєте, як виглядати неперевершено в будь-якій ситуації. Е, і...
Ми переходимо до гороскопу. Що ж там кажуть зірки?
Так.
Отже, овни. Енергія на висоті. Вдалий час для ініціатив і рішучих дій.
І рішучих дій. Але тельці, вихідні пройдуть у комфорті, але не забувайте про баланс між відпочинком і справами. Тобто
Близнюки. Я вже сподіваюся, ні з ким не потрібно знайомитись.
тут
<laughs> Будьте уважні до дрібниць. Важлива інформація може прийти несподівано. Угу.
від тих людей, з якими доведеться познайомитися.
Так.
Третій тиждень підряд.
Поспіль.
Так, а, раки, час приділити увагу рідним. Душевні розмови принесуть гармонію.
Лев. Вдалий період для самореалізації. Дійте сміливо і ви отримаєте підтримку.
Діви, планування та організація допоможуть уникнути зайвого стресу.
Угу. Ось так коротко і ясно, да?
Ну, все по ділу в дів.
Терези. Те...
Терези. Терези.
Терези. Час для відпочинку та романтики. Проведіть вихідні з приємними людьми.
А саме з нами, із ранковим шоу.
З близнюками. А, я думала, з близнюками.
Ні, близнюки це взагалі не обговорюються, це найприємніші люди. Е, я зараз не хочу образити ніякі знаки, знаки зодіаку, але факти залишаються фактами.
А, але.
А, скорпіони, можливі несподівані зміни, які підуть вам на користь. Будьте гнучкими. Це як?
А це так, як сьогодні у нас буде така гостя, яка покаже, як бути гнучким.
Як бути гнучкими, так? Друзі, не перемикайте, чекайте. От ви, особливо скорпіони, вам це на руку буде.
Скорпіон, все дізнаєтесь, так. Стрільці. Ідеальні дні для подорожей, нових знайомств та активного дозвілля.
Будь ласочка. А от козиріжки, приділіть увагу фінансам і кар'єрі, але не забувайте про відпочинок.
Вод...
Це неможливо.
Чого?
Якщо ти приділяєш увагу фінансам і кар'єрі, в тебе не може бути відпочинку.
Не буде коштів вже на відпочинок, так?
Взагалі.
Водолій. Час для експериментів та креативних ідей. Не бійся діяти нестандартно.
Я взагалі, ми, от, я взагалі, напевно, завжди нестандартно якось.
Ну, теж близнюки, може, там все в голові, там повний кавардак.
Тут один каже сюди, другий каже туди. Це прям... А, риби. Інтуїція підкаже правильний напрямок. Довіряйте собі та своїм відчуттям.
Угу. От такий був.
Довіряйте, але перевіряйте.
Такий був позитивний, класний гороскоп.
Так. А, ну що ж, гарний вигляд – це чудово.
Так.
Зірки – це чудово. Але краще, коли є енергія та бадьорість.
Так, треба розім'ятися. Так, ти на це намікаєш?
Обов'язково, обов'язково.
<laughs> Обов'язково. Отже, наступна рубрика «Фітнес-тайм». Друзі, повторюйте корисні вправи для вашого тіла і будете виглядати завжди на сто відсотків, але не років.
А, а можливо більше. <laughs> Поїхали.
Вітаю, друзі! Добрий ранок! Сьогодні ми з вами знову в нашому залі. Я Євгенія Мінська, фітнес-тренерка. І сьогодні в нас з вами швидка трьоххвилинна табата для ваших ніжок. Поїхали! Ножки в нас на ширині плечиків. Починаємо нашу першу вправу з класичного присідання вниз та наверх. Робимо в добрій амплітуді, низько присідаємо.
Трошки прискорюємося. І затрималися знизу. Сидимо знизу, трошки пружинимо і поїхали, крокуємо праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Далі звідси працюємо ніжка наверх та колінцем догори. Супер. Звідси дві ножки поруч пружинимо вниз та нагору. Таз добре відводимо назад. Супер. І звідси робимо випади на одну ніжку та на другу. Назад та назад. Затрималися на одну сторону, пружинимо, на іншу. І звідси робимо крок та ніжку наверх. Наверх, наверх. І ще раз змінили. Наверх, наверх та наверх. Знову присіли. Піднялися, ніжки широко, колінця в сторони, носочки також. Вниз та нагору, вниз та нагору. Трошки затрималися, попружинили. І піднялися. Зробили гарний нахил з рівними колінцями донизу. Розтягнули наші ніжки трошки. І повільно піднялися. Ось такий маленький розігрів для ваших ніжок у нас сьогодні. Я бажаю вам класного дня та до зустрічі на першому міському.
Ну що ж, друзі, ми повернулися і переходимо до нашої улюбленої рубрики «В гостях у першого міського». І сьогодні до нас завітала тренерка Пилипенко Ганна, спортивний клуб «Іскра». Ганна, доброго раночку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Чудовий.
Як справи?
Також чудовий.
Все.
Супер. <laughs> Все.
Все, я дякую.
Дякую.
<laughs> На цьому наша розмова <laughs> закінчилась.
До побачення.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви тренер, з чого все почалося?
Ні, давай почнемо з того, коли ти прийшла в гімнастику.
Як? Так.
Коли я прийшла в гімнастику, десь було п'ять років.
Зараз скільки? Я знаю, що не, не гарно питати, нам просто треба дізнатися, скільки років ти вже в гімнастиці.
А, а, а не можна у дівчат запитувати?
Скільки років? Ну, мені зараз двадцять сім.
Так. І в п'ять років ти прийшла в гімнастику. Тобто ти вже от двадцять два роки займаєшся гімнастикою.
Да, п'ять. Ну, майже так.
Так. А чим тебе зацікавив саме цей, ну, вид спорту? Правильно? Це ж спорт. Так.
Так, п'ять років так подивилась, о, подобається, піду.
От чим тебе...
Та ні.
<laughs>
Хто був каталізатором, як то кажуть? Хто?
Каталізатором, певно, що був мій тренер.
Угу.
Раніше вони приходили до садочку.
А.
Я так розумію, вони брали собі діток до групи. От.
Обдарованих.
О, можливо, так. <laughs> Не знаю, можливо, так.
Хто не просто сидів і кашу їв?
А, так. І я пам'ятаю, що мені так в шкафчик поклали таку бумажечку, що запрошуємо вас на художню гімнастику до гуртка. І ми якось прийшли, і все. І я там залишилася <laughs> так зі своїм тренером.
Вони, вони відбирали, як ти сказала,
Сподобалось, так?
Сподобалось.
не, не ті, хто просто кашею, а хто їв, знаєш, якось там ногою, там,
Робив так.
Ні, ну вона приходила, не знаю, пам'ятаю, нас на коленка ставить, <laughs> ножку піднімай.
рукою, так?
Підходиш, не підходиш.
То носочок тяне, то не тяне, так
Да.
Коли ти
добре.
Підходить, не підходить.
зрозуміла, що це прям, ну, твоє?
Справа твого життя, так.
А, ну, певно, у мене такі були моменти переломні, що я покинула цей спорт, і я десь п'ять, може, чотири-п'ять років не займалася. Потім я повернулася, ще трохи позаймалась, знову пішла. І якось розумію, що я як тренером не знаю, ким я хочу ще стати. У мене навіть десь в першому класі, як ми писали, ким ти хочеш бути, у мене було написано, я хочу стати тренером.
Угу.
Ще в одинадцятому класі нам відкрили цю коробочку.
Угу.
І я якась, так, якась така мрія була.
Тобто була така мрія, так?
Ну, не мрія, це був приклад мого тренера.
Угу.
І я якось
Як давно ви тренером працюєте?
чотири роки.
Чотири роки вже.
Чотири роки, так.
Так. Ви працюєте лише з дітками, або є дорослі, може, якісь групи?
Дітки в нас є, які ходять три-чотири роки, п'ять-сім.
З трьох років вже займаються.
З трьох років можна, да.
Нічого собі, такі маленькі пупсики вже там. <laughs> Скільки разів на тиждень дітки займаються? Ось ці, наприклад, від п'яти років, я знаю, так?
Е,
Це група є от так маленькі.
е, да, старша група.
Угу. А це вже старша, так?
Вони, ну так, <laughs> це старша група, п'ять-сім років.
<laughs> Так.
Вони займаються по дві години.
Угу.
Понеділок, вівторок, ой, понеділок, середа і п'ятниця.
Тобто рази на тиждень, по дві годинки.
Так.
Так. Коли в них змагання, вони кожного дня готуються до них, чи як це відбувається?
Ну,
Є якісь особливі навантаження от перед е, якимись змаганнями, чемпіонатами?
є індивідуальні ще тренування.
Угу.
Якщо батьки бажають, вони можуть, можуть записати дитину, прийти до, з тренером і тренуватися.
Угу. Угу. Це десь вже більше часу, так, займає тренування?
Е, година.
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 А, тобто індивідуальні ще, ще й менше.
Вони година, ще година.
Я б ходив, я б ходив би тільки на індивідуальні тоді.
Та, ну вони були б ти.
Ну, також у нас є ще хореографія, вона проходить вівторок і в четвер, також по годину діти займаються.
Угу. Угу. Е, ви, ви коли були гімнасткою, у мене таке питання дуже цікаве. Чи сиділи ви на якихось дієтах? Чи робили гімнастки якісь заміри? Тобто я своє...
Чи знущались з вас?
Це, <laughs> ну, це не знущання, от якісь параметри повинні бути, це була худенька, або може бути гімнастка якась, вона може бути, ну, я не знаю, якісь є більшої ваги, трішки більшої ваги, да.
Трішки більше, ніж худенькі, давай, щоб не погано.
Або якщо є якийсь кастинг на, на гімнастку, або ви кажете, дитинка поки що не підходить, їй потрібно сісти на дієту, потім ми її візьмемо. Є таке чи ні? Чи всі е, можуть?
Ну, зараз всі дітки однакові, всіх приймаємо, абсолютно, без виключення.
Угу.
Раніше так було, що якщо дівчинка, вона більше.
Угу. Вам було складно? Ви сиділи на якихось дієтах, щоб займатися гімнастикою?
Ну, ну, у нас був такий тренер, дякую їй, вона, в принципі,
Угу.
Тримала в
тримала.
Так.
тонусі вас, так, я розумію?
Тримала в тонусі, ну, вона дозволяла все їсти, але в пределах, в пределах норм.
Угу. Норми, так. Тобто це, це, це такий вже міф, тобто, що гімнастки повинні сидіти на постійних дієтах, тому що я думала, що їм взагалі не дають нічого.
А моделі, Яна, заставляєш чи ти своїх дітей, е, які займаються в твоїй школі, от сидіти на дієтах?
Моделі сидять. Ну, я їм кажу, що солодке їсти не можна, тому що це і може бути і фігура погана, і зуб на зубки, а посмішка моделі повинна бути.
Чому? Зубки можна поставити.
Ні, <laughs> ні, ні. Потім шкіра у моделі повинна бути бездоганна, а солодке на це впливає. Тому, звичайно, я вам розповідаю про солодке, про мучне, про Кока-Колу. Вони всі навіть від мене її ховають. <laughs> Якщо вони, ну, доросла група, так, вони такі, а ми, я бачу, що ви там вживаєте цю Кока-Колу. <laughs> Тобто, тобто моделінг, гімнастика – це такі, якби, справи, що потрібно себе тримати у тонусі. Тому що це ж виступи на сцені, так, треба бути у тонусі. Отже, ми знаємо, що минулі вихідні проходили змагання всеукраїнські, так, і дівчинка з вашого колективу, Варя, вона зайняла перше місце, так?
Так.
Так.
Ви займалися, і ви її тренували саме?
Вона зі старшої групи, так? п'ять років, вона вже
Так,
П'ять років вже така, ух!
доросла.
так, так, так. Але в нашому клубі є ще тренера. Наша старший тренер Шпирук Дар'я Сергіївна, Ганна Володимирівна та я, Ганна Олександрівна.
Угу.
Ми три тренери, тому всі внесли вклад в цю дитину, всі займалися з нею, тому
Угу.
Ну, це були такі, це був прям всеукраїнський турнір, так?
результат – всеукраїнський турнір міста Бучі, да.
Він проходив у Бучі, так, місто Буча
Міста Буча.
Угу.
проходив всеукраїнський тур- турнір, так.
І я скажу одне, що нашим глядачам дуже пощастило, тому що а, зараз чемпіонка України е, в цій студії, доросла гру-, доросла а, чемпіонка України, а, вона, як це правильно сказати, номер чи як?
Угу. Ну так. Доросла група, п'ять рочків.
Виступ,
Виступ, виступ,
Виступ.
виступ, виступ. Вона покаже вам свій виступ.
виступ.
А, і ви змо-, подивитесь і зможете зрозуміти, чому саме Варвара і перемогла.
Так.
Так, Рибалко Варвара.
Так, це так, рибалка Варвара, категорія з обручем. Там ще є категорії, так, з якими дітки приймають участь. Вона вас саме з обручем буде демонструвати.
Так, тому будемо сподіватися, що ця студія залишиться цілою. Те, що тут зараз буде гарно, це без сумнівів, друзі. Ми з вами на цій ноті будемо прощатися. А, і нагадаю, що ми побачимось з вами наступної суботи, восьма раночку, повтор о неділю о дев'ятій. А, і знову ж таки будемо в цій студії е, Яна.
І Олександр та чарівні гості.
Так. І наші нові чарівні гості. А сьогодні з нами була Пилипенко Ганна. Ганна, ми дякуємо.
Дякую.
Всім гарного дня.
Гарних вихідних, па-па.
Па-па!
Come on, girls. Shut me down, faut du glas. Come on, girls. Dans le carré des V I P. Woo, I like it like that. Je suis up, je suis hot. Jamais down, faut du glas. Come on, girls. Dans le carré des V I P.